Виправдовуєшся, отже, винен. Я не використовую виправдовування, тому що королеви не виправдовуються. Я хочу прояснити ситуацію, але це дуже-дуже смішно. Якщо у вас реально є ця потреба і вона на вас тисне зсередини, то що ви зробите? Ви покинете все і задовольните себе. Людина має низьку самооцінку, вона знаходиться в стані жертви і тоді виправдовування використовує як самозахист. Коли ми не хочемо відповідати за свої негарні вчинки, ми застосовуємо звинувачування інших, і це як стратегія виправдовування. Розібратися для того, щоб діяти по-іншому, це позиція дорослих людей. А виправдовуватися – це позиція дитяча. Вітаю, друзі! З вами психолог Тетяна Дугельна. І сьогодні поговоримо про виправдовування. До речі, існує така думка: виправдовуєшся, отже винен. Про почуття провини у нас є окреме відео в рубриці «Коли корисна психологія», тож обов'язково до нього поверніться і подивіться. Сьогодні поговоримо, що є причиною того, що ви впадаєте в виправдовування. Ви знаєте, особисто, як на мене, то людина, яка виправдовується, яка відчуває себе винною, вона не шукає можливості вирішення проблеми, а шукає причини, за яких вона не зробила або перекладе відповідальність на іншу людину. Тож обов'язково пам'ятайте, що в той момент, коли ви впадаєте в стан «хочу себе виправдати», ну, ви це називаєте по-іншому, я хочу пояснити, я хочу прояснити ситуацію, але це дуже-дуже смішно. Ну, подумайте самі, наприклад, ви зараз хочете, у вас є якась базова потреба. Ну, наприклад, ви хочете в туалет. Вибачте, але ми ходимо туди, ми не тільки з вами їмо, але ми ходимо ще й в туалет. Ви хочете в туалет, але ви забули туди сходити. Ви забули. І що сталося? Як ви виправдаєте себе? Ви не можете це забути? Якщо у вас реально є ця потреба і вона на вас тисне зсередини, то що ви зробите? Ви покинете все і задовольните себе, задовольните свою потребу. Так от, коли ви виправдовуєтеся, особливо ще кажете, я забув, я не зміг, я не вмів, я не зрозумів і багато інших фраз, які використовує людина, виправдовуючи те, що він не зробив, то це, вибачте, як хотіти в туалет, а потім забути, що ви туди не дійшли. Ну, не дійшли і обділались, як то кажуть. Тож давайте розбирати, що стало причиною того, що люди вибирають ось таку тактику поведінки, виправдовуються різними способами. В першу чергу ви маєте зрозуміти, що причини виправдовувань пов'язані з тим, що людина має низьку самооцінку, вона знаходиться в стані жертви і тоді виправдовування використовує як самозахист. Вона каже: я не знаю, що мені робити, я не знаю, як мені діяти, на мене тиснули, мною маніпулювали. І коли людина не знає, яка вона сама по собі, в неї низька самооцінка, вона не розуміє себе, вона, відповідно, старається якимось чином себе захистити. Тож при низькій самооцінці виникає велика купа різних страхів, і, відповідно, людина починає виправдовувати, щоб себе якось захистити. Деякі люди з такою умовно дуже завищеною самооцінкою також можуть вести себе досить неадекватно і казати: я не використовую виправдовування, тому що королеви не виправдовуються. Зазначу, друзі, що висока і низька самооцінка – це дві сторони однієї медалі. І те, і те нас так чи інакше робить залежними від інших людей. Ми залежні, а отже будемо виправдовуватися. Не сьогодні, то завтра. В будь-якому випадку і королеви знімають свої корони. Звинувачування. Звинувачування як частина виправдовувань. Як правило, виправдовування людина, виправдовуючись, людина застосовує звинувачення, бо колись її звинуватили в тому, що вона щось зробила погано. Вона не може, не хоче відчувати себе винною, і вона старається виправдати себе і сказати, що ви занадто багато мене звинувачуєте, бо в цьому винна якась інша особа, третя особа. Як правило, коли людина звинувачує інших, вона просто переводить стрілки відповідальності на інших. Коли ми не хочемо відповідати за свої негарні вчинки, ми застосовуємо звинувачування інших, і це як стратегія виправдовування. І одночасно, якщо часто вас в чому звинувачують, роблять винними, як захист ви можете використати стратегію виправдовування.
Причиною того, що ви виправдовуєтеся, може бути те, що ви не можете знайти конструктивне рішення. Все, що ви підбираєте як рішення в ситуації, виглядає як виправдовування. Тоді ви кажете: я не знав, я не знав, я не вмів, я не знав, як діяти, я не вмів це зробити. Ну, так, за цим стоїть, я боявся, напевно, що запитати, бо страждала моя самооцінка і так далі, і так далі. Тож, в будь-якому випадку пам'ятайте, що якщо люди діють конструктивно, вони думають не лише про себе, але вони думають про справу загальну, про інших людей і думають про майбутнє. І, як правило, вони розуміють, що якщо вони не будуть звинувачувати в тому, що не можуть знайти конструктивне рішення інших, то врешті-решт вони знайдуть таке рішення. Але люди з низькою самооцінкою застосовують при відсутності конструктивних якихось рішень саме виправдовування і кажуть: я не знав, і в цьому винні інші. А як би варто було би сказати, я розібрався і виправив помилку, і в майбутньому буду мати це на увазі. І тоді ми бачимо, що конструктивне рішення, воно допомагає людині рухатись вперед, а виправдовування фіксує на помилках і на минулому. Розібратися для того, щоб діяти по-іншому, це позиція дорослих людей. А виправдовуватися – це позиція дитяча. Тож обирайте, як вам зручніше. І ще одна причина, яка дуже часто використовується як і причина, і спосіб, коли ви виправдовуєтеся. Дивіться, якщо вас часто вказували вам, що ви робите помилкові припущення, що ви робите помилки і на цьому дійсно наголошували, звичайно, були удари по вашій самооцінці, то спроба пояснити, що ця помилка – це частина процесу, може призвести тільки до того, що вас заставлять обставини чи люди знову ж таки виправдовуватися. Пояснення і виправдовування відрізняються. Виправдовування, як правило, як ви вже зрозуміли, це самозахист. А от пояснення, воно завжди про піклування, про справу або про вашого партнера.
Якщо вам потрібно прояснити ситуацію і ваші стосунки з партнером, де ви маєте вибирати, пояснювати чи виправдовуватися, ці стосунки для вас важливі, то обов'язково пам'ятайте декілька правил, що у пояснень, як у вербалізованому способі прояснити ситуацію, є певні межі. Обов'язково пам'ятайте про декілька правил, як пояснювати людям свою позицію, щоб вони не звучали як виправдовування. А саме, запам'ятайте, що ваша тактовність, вміння словами пояснити, що сталося, це здатність, яку треба нарощувати. Тому що не все, що відбувається, можна пояснити словами. Дуже багато явищ люди сприймають за межами слів, наприклад, через міміку і пантоміміку. Запам'ятайте, будь ласка, що слова не завжди правдиві. І якщо ви будете щось пояснювати і будете лукавити, то по вашій невербальній мові буде все видно. Бо людина будь-яка сприймає тільки 20% інформації вербально, а 80% невербально, через жести, міміку і пантоміміку, через контакт очей і, врешті-решт, через внутрішнє самовідчуття, ви говорите правду чи ні. Коли ви щось пояснюєте, пам'ятайте, що не завжди слова доходять до людини. Ви можете говорити, але ситуація, обставини, вони можуть бути такими, що слова не долітають, або викривляються, або змінюються. І одне й те саме слово, одне й те саме поняття можна розбирати по-різному. Люди можуть елементарно не розуміти того, що ви говорите. І, відповідно, коли ви будете говорити щось дуже занадто для них незрозуміле, вони будуть себе поводити так, щоб ви далі перейшли в більш для них зручну, а для вас слабку позицію, де ви будете виправдовуватись, що ви не добрали правильних слів. І ще. Словесні пояснення легше розуміють ті, хто гарно сприймають на слух, тобто на те воно і вербальне спілкування. Ви чуєте, ви аудіал, тобто ви сприймаєте інформацію через звуки, тож, відповідно, ви зможете краще будь-яке пояснення почути.
Якщо ви спілкуєтеся з людиною, яка по сприйняттю світу є кінестетиком, або вона відчуває тілом, то вона буде сприймати все, що ви говорите, через тіло. І якщо ваші слова будуть її напружувати, стискати, напрягати, навіть якщо вони будуть правильними, вона буде це читати як обман з вашої сторони. Одночасно запам'ятайте, що люди, які сприймають картинкою, то також можуть бачити вашу міміку, пантоміміку і не сприймати будь-які ваші слова. І тоді ваші самі розумні, самі вивірені пояснення будуть виглядати як виправдовування. Межа між поясненням і виправдовуванням дуже-дуже тоненька. Але варто замислюватися, де ви виправдовуєтеся, а де ви хочете пояснити, як на мене, прояснити ситуацію. Я абсолютно впевнена, що коли ми спілкуємося в полі любові, то і проясняти нам треба набагато менше. Коли нам не вистачає чистих думок і відкритого серця, а саме цими феноменами і характеризується поле любові, то тоді ми з вами починаємо і робити, як то кажуть, помилки в спілкуванні. Запрошую вас в свій телеграм-канал, який називається «Українська душа. Відзеркалення традицій». В ньому зібрано дуже багато в MP3 форматі практик, дуже багато методик. Хоча ми там досліджуємо українські традиції, які я досліджую на каналі Калина, але також там я розміщую багато посилань на різні практики. Там ви можете знайти методику поле любові, світлоносне дихання в MP3 форматі, завантажити на свої пристрої і практикувати. Тоді ваша самооцінка однозначно вивільниться від страхів, вона стабілізується, ваше бажання перебувати в стані жертви і звичка бути жертвою обставин також може трансформуватися, і поле любові заповнить ваш внутрішній простір. До речі, на каналі, на якому ви зараз мене слухаєте, на полі любові, є відкрита тека з величезною системою, яку я обожнюю і практикую, як сама, так і своїми учнями і клієнтами. Система називається Холодинаміка. Там записані для вашої зручності 16 уроків. Тож запрошую вас для самостійного вивчення саме цієї системи. Системи, яка вчить нас жити в полі любові, дивитися на ситуацію з позиції саме екологічного спілкування. І в такому випадку ви дійсно будете дуже чітко знати, коли ви виправдовуєтеся і будете вміти з цим працювати, і коли ви хочете пояснити ситуацію, і будете робити це в полі любові.
З вами була Тетяна Дугельна. Бажаю вам великої наснаги жити в полі любові. І до зустрічі!